Жара сьогодні у нас просто люта. Ми сьогодні приїхали вже з нашими метод-міксами, з нашими попапами. Покльовочка. 22 500, мінус 1,5, 21. Вовкове озеро. Це мій особистий рекорд. Це про... Коротше, в мене немає слів. Субота, день, а ми кудись їдемо. Олексій, куди їдемо і що в руках?
Отримали нові метод-мікси, наші вже фінальні з етикетками, красиві, смачні. Їдемо морально готуватися до риболовлі.
Завтра ми їдемо вже що, ловити трофейного карпа. Я хочу піймати 20+, тому в мене буде... Що там? Що я себе вибрав, Олексій?
Халібут, звісно, і тигровий горіх.
Халібут, тигровий горіх. Давайте робимо ставки. Піймаю двадцятку завтра, чи не піймаю. Їдемо на Вовкове озеро. Хочемо сьогодні половити коропа. Вчора навіть в себе в інстаграмі оголосив таку голосувалочку з приводу піймаю я двадцятку чи не піймаю. Бо ми сьогодні приїхали вже з нашими метод-міксами, з нашими попапами і будемо на них сьогодні рибалити. Будемо ловити і на флет, і будемо ловити на там ПВА-пакети, типа щось схоже на класику, але ну, далеко від класики, від класичної коропової ловлі. Коротше, головна ціль і задача на сьогодні. Ціль – відпочити, піймати 20+, я маю на увазі одна риба, щоб була 20+. Але не знаю, що вийде, будемо дивитися. Сектор у нас сьогодні, зараз який 11-й. Ми вже поставили дві палки. Це дистанція у нас, коротше, кормимо 87. Одна палка скільки? 90, да? А інша палка 84. Поки ставили, поки готувалися, закормилися 10 спомбів. В спомбі у нас потім буду показувати все, що у нас там в спомбі, що у нас на гачку, що у нас в этом. Качечки приплили, і вони мене лякають. А потім буду все це показувати в деталях, як що робимо. Але очікування сьогодні саме такого трофейного карпа хочеться піймати. До того, як почали знімати, один був амурчик, 6 кілограмів. Жара сьогодні у нас просто люта. Зараз вже скільки у нас? 10 ранку, 28 градусів. Сьогодні передають 31, тому зараз поки Лев Продовжує збирати ще дві палки. Я хочу піти скупнутися отам от в форелевому озерці, там прохолодненько, там прикольна водичка, бо там є глибина там 4,5 метри. Так що залишаю Льва готувати палки, сам іду купатися, і після цього більш детально показуємо, що як. Отут ззаді форелеве озерцо, там тільки що виключили фонтанчик, постійно вода циркулює, купався, вода 24 градуси. А тут от тіньочок спасає, є такі дерева, растительність, тому трошки спасає. 31 градус – це просто жесть. Буду купатися ще раз і думаю, ще не раз. Лев Володимирович вже прям готовий-готовий. Я сьогодні його нарешті, перший раз умовив людину. <laughs> Він недовольний. Ми не розкладали садок, і ми сьогодні навіть маленького карпа, навіть до трьошки, не забираємо. Що скажеш з цього приводу?
Навіть форелі нема. Вчора розібрали.
Голодать будеш?
Голодать.
<laughs> Без фосфора.
Добре, в мене в холодильничку вдома є приготовлена риба. Тому я без риби не лишусь.
<laughs> Ну, коротше, ми плавно, плавно із Льва Володимировича робимо людину правильну, людину з принципами catch and release, да, спіймав, відпусти. І я йому просто пообіцяв, що як тільки він перестане забирати з рибалки рибу, він почне в рази ловити більше. От почнемо перевіряти.
Почнемо.
Почнемо перевіряти. Покльовочка. А ну, що, є риба?
Є.
Велика? Велика риба.
Велика.
Бачиш, тільки поговорили, що рибу треба відпускати. Що відбулося?
Засіклась.
Покльовочка. Так, будемо від першого обличчя. Екшен такий екшен. Боротьба. Прям Мобі Дік. Нормально. Пішов вдоль, коротше, вдоль бровки. Бо там у нас зараз приблизно десь 90 метрів, там бровка. І він от вже другий вже раз, і до цього я рибалив тут, уходить в ліву сторону. От завжди. Там ривочок перший вправо, а потім в ліву сторону.
Лев Володимирович, ну давай, розказуй, як ти докотився до такого життя?
Хвилювання як перший раз.
Та ладно, це ж вже далеко не перший. Але ну нормально, да? Це на фідерочок. Да?
Да?
Ну на фідерочок інше враження, правильно?
Звичайно.
<laughs>
Іноді просто плутаєш, то коропова палка, то фідерок, і, блін, перші секунди починаєш соображати, що треба робити, щоб не протерять.
Протерять ні в коєм случае не можна. Ну, далековато, да, ще? Ну зараз він, коротше, зачепить цю ще палку. А, ні, нормально, нормально йде.
Поки нормально.
Поки нормально йде. Що, коровчик чи амурчик?
Поки складно сказати, але скоріше коробчик.
Ну, більше десяточки, да?
Ну, по відчуттям, да.
А може нам пацаку взяти відразу?
На всяк випадок.
<laughs> Тобто на грудь брати не будемо, да? Так, зараз. Ось така модна ще пацака. Зараз я її підготую трошечки. Може паличку підняти, яка у нас.
За що?
Що це було?
Я навіть фрикціон трохи відпахив. Да. Ну, ти ж бачив, що?
Угу. Да, обидно, обидно. Та трошки вон, да, обидно.
Не до...
А що, ну з гачком давай подивимося, що там. Та вроді все нормально, да? Може маленький гачок? Та ні, вроді гачок нормальний. Да.
На сквіт.
Да, сквіт. Засмутився?
Ну,
Чи буде більше?
я думаю, що треба проаналізувати, чому, що не так. Або в підсіканні була проблема, або, ну, більше не було, в принципі.
Ну, ти ж бачив, як у мене цей амур засікся, там вообще без шансів.
Да, там без шансів.
Там прям в кость встряло так, що...
<laughs>
Да. Ну що, пішли, давай, перезакидаємось.
Будемо ще пробувати.
Показую, на що ми сьогодні ловимо. Кріль, халібут, тигровий горіх, апельсин, спеція. Ну, це то, що у нас в методках. Запах камера, коротше, не передає, але запах прям бомба. Прям бомба. На насадочки у нас полуниця, мандарин, ананас, горіх, спеція, груша. Це у нас все, що 6 мм. Попапчики нормальненькі, свіженькі, добре плавають.
Отак от вони у нас виглядають. Отакі. А зараз кожен буду насаджувати, буду показувати. Коротше. Так що запах просто бомба. Але будемо дивитися, що спрацює краще, то і розкажу. Смотри, тут прям семейство. Лев, забери спомб. Спомб! Да потому что он пошел туда. Я не знаю. Ну подматывай, но оно ж провисает, мы ничего не видим. Все. Да. Что-то ему не сподобалось. Ближче пацаку до. Не маєш маневра.
Вже бачу силует.
Я теж. А от нутріям все одно.
Давай, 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 давай.
Давай.
Боюсь.
Нормальний ривочок, да, такий?
Он тут так рванул, что это самое, як стрела. Ну там десь
Ну, п'ятерка, шестерка.
пятерка, да.
Не, ну не випускать же ж його без фотосесії.
Ні.
А эти прям плавають, тут як якась магістраль, понял? Їм вообще на тебе, на твою пацаку.
На короп.
Да. А то, що короп їх може зжерти?
Трохи ближче.
Та що ж такое?
Ну так.
Трошечки резче.
Як дельфін.
Мальок.
Ну, мальок.
Ну, резуй, собака дика. Взяв?
Да?
Мокрий цей?
Да, да. Да?
Да.
Да что ж ты с этим шипом так атакует? Ти знаєш, навіщо коропу шип? І я не знаю. А він у нього є. Так. Є. А, мандаринка работає. Працює, працює, мандариночка. Да?
Шикарно.
Що це у нас в кормі був? Тігровий горіх, да, і насадка мандарин.
Да. Так.
Отак і будемо. Ну що, зважимо? Я думаю, скільки тут? 5. Десь небагато. А, дай сіньку відразу попшикаємо йому в рота. А, ну, 6.
Аналог.
Випускаємо. Ух ти. Давай, давай. Та давай, пливи, ну. Все, поплив. Оснащаємо пакетик. Головне, щоб у нас нічого не було мокрого. Зараз підсушуємо. Так. Одягаємо пакетик на нашу конструкцію. Знімаємо кольце. Отримуємо таку історію. Трошечки засипали і раз, два. Ще трошечки. Гачочок сховали, підтрамбували.
І досипаємо половинку пакета. Закручуємо і облизуємо края пакета. І притискаємо. А? Чудово? Майже. Тепер оце аеродинаміку робимо ще. Є. І йдемо закидати. От такий у нас вийшов пакетик. Давай зважи.
Давай. Скільки?
А, 6100, ну дай.
Около п'ятерка.
4, 4,5.
Около п'ятерки.
Да. Давай, випускай.
Зручно?
Враження.
Кайф. А я задумав. Во.
Не встигли засняти, да, момент виважування, але у нас такий хрюшик, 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 хрюшик.
Рибка.
І на що у нас? Халібут, да?
Халібут.
В методці, а на гачку сквідік.
Сквідік.
Все. А ну, давай, бери в руки. Бери, бери, бери. Давай, давай.
60.
Ой-ой-ой. Ну да. Я думаю, що десь близько 12. Все, швиденько зважуємо, бо в мене таймер годуватися вже. Давай. 12 700, 11.
Ну, біля 11 500.
Та ні.
Ну, кіло.
11.
Хай буде 11.
Вона ж мокра.
Ну, зараз відпущу.
Ну давай зважимо. Скільки у нас тут? 12 740. Сейчас, по нолям давай. Ну, кіло 780. Ну, 11.
11. Ну просто води зараз більше трохи, ну таке.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Дякую.
Такий йдеш, ідеш собі по озеру, і тут такі домашні тваринки. А хто це у нас? Кролики? Ні, не кролики. Давайте, давайте, дайте пройти. Що ще покусає? Короче, багато. Тут наступні домашні тваринки. Якісь модні качки. А тут щось вже лебеді. Короче, йдеш як по зоопарку якомусь. Два лебедя. Щось вони тут скубуться. Уточки. Мама уточка з маленькими утятами. А тут вже наш сектор. Покажу, що у нас в спомбі. А в спомбі у нас поки що отакий сподмікс. Це наш НХНЛ і плюс конопля. І тут у нас вариться ще тигровий горіх. Ага. Кастрюлька найдена на берегу. І от такі вкусняшка буде. Короче, тигровий горіх звариться. Ми його туди ж в сподмікс бабахнем. І буде все у нас чудово. Кормити будемо зараз частіше. Кожні 30 хвилин будемо по 5 спомбів кидати. Так, проміжний результат, да? Що ми сьогодні піймали?
Амур 6.
Поки що. Амур, ні, амур сімерка, потім карп 6, потім п'ятерочка і 11.
Семерка. 6. І 11.
Ну, в принципі, хто молодці, ми молодці.
Ми молодці.
А якщо ми молодці, то ми, значить, будемо обідати. А обідати ми будемо чим?
Карбонара.
Карбонара. Карбонара готується. От тут вже шкварчить бікончик. Тут водичка зараз закипить, буде паста. Ну і, коротше, готуємо пасту карбонару і чекаємо двадцяточку.
Готуємось. Готуємось.
Готуємось. Лев Володимирович вже готовий до карбонари.
Готуємось.
І я готовий, але я ще чекаю двадцяточку. Мені оцей флет смущає. Що він зачепився? Просто якщо він там зачепився, то це очень-очень-очень погано.
Я ж не зможу підмотати.
Он на цьому, на узле зацепився, це якраз поділ.
Шок лідера.
Да.
І що робити?
Треба якось акуратненько його.
Я сподіваюся, що він зараз піде. О, пішов.
Пішов. Ми ведемо репортаж прямий з Вовкового озера. 16:20. 20 хвилин продовжується боротьба. Хто кого.
І знову ми переходимо на відстань 30 метрів.
От так у нас відбувається під палящим сонцем, просто неймовірно.
Та тут не жарко, 31.
Всі от.
Мені здається, що ще трошечки я піду йому назустріч.
Ну, тут можна згадати, у нас є в команді, хто він любить
Андрюха, 40 метрів. Ні, ну я явно важчий за нього. Тому він мене не втягне.
50 метрів.
Та ні. Думаєш, більше трошечки там?
Я думаю, да.
Короче, 22 500 мінус 1,5, 21. Вовкове озеро. Я сказав вчора, що я піймаю двадцятку, 20 плюс, 20 плюс я піймав. Я не знаю, що більше сказати. Ну, короче, быстрая фотосессия, моем карпа, синькой мажем і випускаємо. Потому що він заслуговує на це, щоб радувати всіх інших.
Ну, Дмитрий Валерійович, хто тебе асистував?
Лев Володимирович, ти лучший. Ти лучший.
Я підтримував тебе як тільки міг.
Давай, будь ласка, фото ще зроби. Відео знімай.
Випускаємо нашого велетня.
Ну, які враження?
21. 21 — це мій особистий рекорд. Це про. Коротше, в мене немає слів. Зараз віддишусь. Я вже нічого не хочу не ловити, нічого. Я вже буду ото Леву Володимировичу Пацахи там помагати, там десь в куточку. Бо я тільки-тільки поїла, тільки поїла. Карбонарка. Я такий засмучений сижу, що щось зійшло, там двадцюні зійшло. І тут на!
А я що сказав? Знову я сказав, треба працювати, треба кормити, треба закидати.
Тигровий горіх, дві спеції, шестерочки. 21.
Вітаю.
Дякую. Ну, так. Тут можна тримати, тому це не двадцяточка, це десь кілограм 7. А на такій святковій ноті, урочистій ноті будемо завершувати рибалку. Сьогодні вийшло все як планувалося. От просто чудовий вихідний, чудовий день. Піймали небагато риби, але вся риба була, ну, саме маленька, 5 чи 6 кілограм була. От таких красенів. Я поставив свій, побив особистий рекорд 21 кілограм. Це мій трофей. Я хотів його піймати, навіть голосувалку зробив. Протестували наші вже фінальні зразки методок, поставили попапчики наші. Ну, все працює. Я такий задоволений. Як можна бути незадоволеним, коли, ну, що ти робиш, воно приносить якісь результати. Якщо це відео було цікаве, поставте лайк, підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. А з вами був Дмитро Борсук. До нових зустрічей. Пока.